Чоловік мій з самого початку це говорив, а я не вірила, як я дитині допомагати не буду. Як це? Ти що? А для кого будемо жити? Питала я Петра. Для себе, казав він. Ми тоді ще й на цьому посварилися, бо я казала, що треба дитині і з онуками посидіти і погуляти, всяко підтримувати. А тепер сама бачу, що все отак обернулося, як він і казав, хоч я й робила так, як задумала. Отож донька моя вийшла заміж, і ми й весілля справили, і з квартирою допомогли молодятам. Не купили, бо ми ж не мільйонери, але десь четвертинку дали на купівлю. На цьому я не спинялася, а чоловік не спинявся бурчати. Почалося з того, що я давай господарювати. Спочатку лиш кілька грядок, а далі з кожним роком вже весь город засадила і взагалі перебралася жити на пенсії в село. Але донька моя не спішила мені допомагати, а зять вічно шукав причину, як би то не приїхати до нас. Я ж уже не казала, щоб приїхав допомогти, готове взяти не хоче. Віточко, кажу я доньці, та ж це все домашнє, своє, я так-то важко закручувала, а ви носом крутите. Мамо, ми вже до такого не звикли. Пани, пани, то як ви так маєте багато грошей, то віддайте нам з батьком те, що ми у вашу квартиру вклали. Ах так, ти мені подарунком в очі тикаєш. Добре, так і бути. Звичайно, що й гроші вони не віддали, але й продукти теж неохоче беруть. Онук не хоче до нас приїжджати, бо у нас немає інтернету, просто гуляти йому нудно, допомагати не хоче, бо ліньки і навіщо, якщо можна все купити в магазині. Які ви багаті, кажу я йому, не завжди так буде. Завжди, каже він. Але донька нас до себе в гості взагалі не кличе. Були раз на новосіллі і на хрестинах, та кілька разів на дні народження Віталика і все. А так, щоб я приїхала до неї та набулася з нею і з онуком, ні, не кличе. Ми на зиму з чоловіком з села їдемо в місто. Тут я й придумала, що взимку до доньки й приїду. Там, де зять мав їхати у відрядження, то я на кілька днів і приїду. Набрала повну сумку всього і поїхала, без попередження. Чого, спитаєте? Бо вона вічно зайнята. Чим це таким зайнята в місті, що мати не може приїхати? І що ви думаєте? Лиш мене побачила і одразу вкрик. Чого ти не попередила? А якби мене не було вдома, де б ти ночувала? Я ж не дитина, почала я. Ведеш себе як дитина, відрізала донька. І вже на мої закрутки, на морожені фрукти й не гляне. Так кладе в холодильник, наче треба в смітник, але ж при мені не може, щоб не образити.
Я давай метушитися, з усім допомагати, щоб їсти було наварено, а вона відкрила холодильник, а там порожньо, бо вона не наварює, а дешевше замовити їжу. Там не так стала, не туди посуд поставила, не так дивлюся на неї, не те говорю онуку, але не витримала, як почула їхню розмову. Мамо, коли бабуся поїде? Питає онук. Потерпи ще трішечки, ще 2 дні і поїде. Я не стала чекати, а зібрала сумки і подалася на вокзал. От тобі єдина донька і її віддяка. Я всю душу вкладаю, я з собою на старості отак з села та в місто, та закрутки, та все-все. А вона того не цінує, а їй того й близько не треба. От тобі й віддяка, отак і вийшла правда мого чоловіка, тільки він один в мене лишився, і нікому я не потрібна, крім нього, і єдина надія на те, що ми в здоров'ї доживемо до старості. Підпишись, підтримай українськомовний контент.